Всім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Ви на в'язальному каналі, з вами Наташка. Сьогодні в нас буде відео, розкажу вам про нові процеси, що почала, що просунула, як просунулись старенькі. Що в мене є такий подарунок, мені подарували, дуже задоволена, дуже вдячна, і я з вами хочу поділитися. Давайте розпочнемо з процесиків. Так. Хочу вам показати, я тут вже майже на фініші. В'яжу Улясі кофтинку цю, вже вам надоїла, але вибачайте, це останнє відео, далі буде на Уляночки. Ось так додавалася пряжа. Я розумію, що воно трохи кидається в очі, але це ще до прання. Можливо, ми поперемо, воно не настільки сильно буде кидатися в очі. Тут я розпочала в'язати ще один рукавчик. Так. Досить мені не хочеться його вже в'язати, надоїв мені цей процес і досить темна пряжа. У мене болять очі, і я, можливо, сісти раз-два зв'язати, і треба це зробити, бо дитина хоче вже цю кофту і вже холода є, бо вже носила до школи. Мама вредна в неї, бачите, не хоче цим зайнятися. Дуже класні в мене тут спиці, в'яжеться дуже легко, і я надію, що в слідуючий раз це буде вже виріб на готовій роботі. Далі покажу вам, що почала. Почала з цієї шкарпеткової пряжі. Це шкарпеткова вовна наша овеча. І в Карпатах ми її придбали. І дивіться, і я почала Уляночки ось такі шкарпеточки. Вона дуже в мене мерзне, прямо дуже сильно мерзне. Вона прям просить: мама, коли ти мені зв'яжеш ці шкарпетки, щоб я ходила. І я спеціально їй в'яжу шкарпетки. Тут дуже цікава п'ятка, і це буде майстер-клас на ці шкарпеточки. Одну зв'яжу, другу будемо в'язати ми з вами разом. Це точно. Бистрі шкарпетки, бистра п'ятка тут. Не знаю, як вона називається, я ще погуглю, <laughs> як правильно. Ну, для мене вона бистра, тому що дуже швидко в'яжеться. Так, і мисок буде такий самий жовтий. Ось такий в'яжу. Ну, на жаль, в мене нема стільки часу, щоб його постійно в'язати, ну, потрішки в'яжу. Далі в мене є такий процес, який я дуже хочу зв'язати. Це з ось такої веселкової, будемо казати, пряжі. Можливо, ще не всі кольори тут веселки є, але досить вона така веселенька. Я в'яжу для себе светрик, гольфик, я не знаю, як правильно там воно називається. Дуже його хочеться в'язати, тут дуже класні спиці, все таке яскравеньке.
І з цієї пряжі це вже 10-й процес. І я думаю, що це буде останнє, тому що мені вже надоїло починати з цієї пряжі процеси, вони не в'яжуться чомусь, воно мені не йде, я не знаю чому. Пряжа тут дуже класна, класний склад, тут де 50% вовна, 34% котон написано, да? І 16% поліакрил. Пряжа суперова, тут на 100 грамів 380 метрів, я в'яжу на 3,25 Symphony. Дуже подобаються ці спиці, все мені подобається, але так як тоненькі спиці, я розумію, що це буде довгий процес. Поки зараз в'яжу Улянкин, я переключаюсь на цей яркий, трішечки зір мій перестраюється. І в мене тут є 700 грамів, я думаю, що мені вистачить. Зв'яжу кокетку, далі зв'яжу рукави і далі буду в ноль вив'язувати цю пряжу, щоб в мене її не було. Ось такі в мене процеси, які потрошку просуваються. Бо в мене ж, ви знаєте, я не можу без процесів, в мене їх дуже багато. І в мене мамуся була в Німеччині. Так. Мамуся була в Німеччині і каже, що тобі привезти? Ну, що мені треба? <laughs> Не знаю, що мені треба. Наташі мало пряжі, тому що шкаф ламається, треба пряжі Наташі. Що для щастя треба в'язальниці, це пряжа. І я кажу, ну, якщо тобі не важко, купи мені моточок 2 пряжі, але так як мама в мене не в'язальниця, вона не знає, як правильно сфотографувати пряжу, щоб було видно склад. І я, знаєте, як пальцем в небо, от так отикала, оця мені подобається, цю бери. І, коротше, давайте розпочнемо. Ось така приїхала до мене пряжа, два моточка. Це йде, ближче вам показую, можливо, дівчатка за кордону, знаю, теж мене дивиться. Ви в'язали з цієї пряжі. Напишіть, як вона себе поводить. 50% бавовна, 50% акрил. На 100 грамів 200 метрів. Спиці рекомендують 5-6, досить великі спиці. Так. Прання ручне. Ну, не знаю. І виробник це теж йде Китай. Ну, в нас такої пряжі я не бачу. Що хочу ще вам сказати. У мене є ідея зробити такі смужки. Це йде пряжа по типу фламе, добрати бавовни, можливо, білого кольору, можливо, такого самого рожевого. І це буде кофтиночка для мене, любімої собі. <laughs> Що це буде? Це буде, ясна річ, літній процес, тому що зараз зима, він не актуальний. Ну і далі будемо дивитися.
Що з цього всього вийде? Далі, ось така пряжа, малесенькі моточки, такі пунктики ви їх називаєте. Я люблю більш моточки. Ну, меланж, 40 грамів в цьому малесенькому, 100 метрів. Так? Що це буде? Це будуть точно шкарпетки. Якщо ви хочете огляд на цю пряжу, напишіть, зробимо відеоогляд, поговоримо. Можливо, вас вона десь продається, ви давно хотіли купити, спробувати, обсудимо. Так, це йде 78% бамбук, 22% поліакрил. Вироблено теж в Німеччині, в Китаї. Але в нас в Україні цієї пряжі я не бачила ніде. Якби вона в нас була, вже б давно купила, попробувала, чесно скажу. Вона дуже м'ягенька, в неї такий є пушочок, така прям, ну, дуже ніжнятина. Дуже-дуже. На дитячі вироби було б дуже класно, дівчата. Просто, що це, ну, колір мені не дитячий, а на шкарпетки. <laughs> Тобто відложую зразу цю пряжу, тому що будуть шкарпетки з неї. Далі мені мамуся привезла ще ось таку пряжу. Теж замовила тільки два моточки. Я взагалі не знала склад, просто мені сподобалось. Кажу, ну давай купуй мені, я буду з неї в'язати шапку собі, так? Це от така Happy, 50 грамів, 130 метрів. І склад дивимося. 58% поліестер, 42% вовна. Виробник тут такий самий, Чіна. Що тут цікавого? Тут іде шнурочок, так, і в ньому наповнення цієї вовни. І це буде в'язатись шапочка, можливо, навіть в дві нитки, тому що в одну нитку вона мені тонкувата для шапки. Що це вийде, слідкуйте. Я її далеко відкладати не буду, тому що планую з неї виріб. Якщо хочете на якусь з цих пряж відеоогляд, напишіть, будемо робити. Так, ну і для чого це була вся покупка? Покупка була для ось цієї пряжі. Кажу, мам, там ж виробляє Німеччина цю регію, купи мені, я не можу витримати, купи. Коротше, мама облазила кучу тих магазинів, з подружками шукали, бо вони ж не в'язальниці, не знають, де що там продається. І купила мені ось цю пряжу, привезла, я гуглю, а в Україні вона дешевша, ніж там. <laughs> Смішно, правда? Але для мене саме найголовніше це те, що ця пряжа придбана іменно там, і іменно мені придбала мамуся.
Це йде Регія, ось така виробництво тут. Я думала, що це Німеччина, але добре прочитала, це написано Італія. Так, колір скажу. Так, 0,3859. Для чого вам кажу колір? Того, що ця пряжа продається в нас в Україні, вона є в наявності, і в нас в Україні вона набагато дешевша. Там в мене мама заплатила за неї 10 євро, а тут вона коштує 300 гривень, є 280, є 320, ну така от цінова політика її. Тут мають бути смужки такі різнокольорові. Ну, і ми будемо обов'язково робити тест разом з вами на цю пряжу. Так що, дівчата, хлопці, якщо вам було цікаво, ставте пальчики вверх, коментуйте, підписуйтеся. Не цікаво, вибачайте, покидайте мій канал. Ну, що я зроблю, всім не вгодиш. І до скорої зустрічі!